Наступний наш гість Арсеній Пушкаренко, народний депутат України з фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір, студія, добрий вечір, Україна.
Про F-16 говорили у Давосі. І у Давосі відбулася четверта зустріч радників з безпекових та міжнародних питань щодо імплементації української формули миру. Розкажіть нам, які саме пункти формули обговорювали і яких результатів досягли?
Так, дійсно, довгоочікувана четверта зустріч радників. Абсолютно ми бачимо, що іде збільшення учасників цих консультацій, імплементації української формули мира. Власне, більше 80 країн, це плюс 20 від зустрічі третьої на Мальті. Власне, обговорюється наступні 5 пунктів, тому що на Мальті обговорювались перші 5. Серед тих 5, які обговорювалися безпосередньо в Давосі радниками з безпеки та зовнішньої політики світових лідерів, це, звичайно, виведення, і це наша принципова позиція, всіх військ Російської Федерації з України у межах наших кордонів 91-го року. Це відновлення справедливості, тобто йде мова про покарання злочинів агресії Росії в Україні, це екозлочини, да, той екоцид на мільярди, мільярди доларів, які спричинила агресія Російської Федерації. Каховська ГЕС – яскравий, яскравий приклад, мабуть, найяскравіший цієї трагедії для нашої екосистеми. Це недопущення повторення агресії і, власне, ті угоди з безпеки, які ми сьогодні гарантії підписуємо з країнами G7, те, про що було домовлено в Вільнюсі, власне, вони покликані до вступу нашої держави до Альянсу, до НАТО, забезпечити неповторення, недопущення і, звичайно, підтвердження закінчення війни, і причому на умовах міжнародного права і, звичайно, територіальної цілісності нашої держави.
От ви зауважили, що до дискусії кількість країн збільшується, до дискусії долучилися 83 делегації, але без Китаю. Про що це може свідчити?
Було запитання до президента в Давосі, чому не відбулася зустріч з представником Китаю, і президент чітко дав відповідь на це запитання, що він не запрошував зустрічі з прем'єр-міністром Китаю, і якщо він не розраховує на зустріч, то з лідером Китаю. Оскільки його не було в Давосі, тому така зустріч президентом не планувалася. Це, в принципі, була його відповідь в Давосі, тому тут іншого я не прокоментую. Ви пам'ятаєте, що Китай виходив своїми мирними ініціативами, Приїжджав спецпредставник до Києва, в Джидді був представник Китаю з цього питання. Ну, скажімо так, на сьогоднішній день Китай не приймає активної участі безпосередньо, але я переконаний, що через дипломатичні контакти, звичайно, що сьогодні зв'язок є і консультації тривають.
Так, тому що Китай – це та країна, яка дійсно може вплинути на РФ. А як ви вважаєте, можна сказати, що
Ну, звичайно, ви абсолютно праві, враховуючи, що вони фактично лідери сьогодні вже не тільки економічно, мабуть, після розширення з 1 січня політичного блоку БРІКС, який такий є представницьким органом глобального півдня, така альтернатива G7, тому абсолютно, звичайно, що той глобальний форум миру, який має відбутися в Швейцарії, та домовленість, досягнута президентом під час його візиту до Швейцарії, не може пройти без участі Китайської Народної Республіки.
Тоді давайте поговоримо про Францію. Зокрема, минулого тижня відбувся візит в Україну нового голови МЗС Франції Стефана Сежурне. Про що домовилися і як готуємося до зустрічі президента Франції Еммануеля Макрона, який планує відвідати Київ у лютому?
Ну, дякую за запитання. Я хочу сказати, що мені абсолютно подобається така вже традиція сьогодні, коли новопризначені міністри закордонних справ європейських столиць перший свій візит здійснюють в Україну. Власне, Радослав Сікорський здійснив візит в Україну і одразу розпочав роботу польський уряд над тим, що розблокувати кордон, і готується візит пана Туска. Так само Девід Кемерон, колишній прем'єр, нині міністр закордонних справ, здійснив візит до Києва у статусі міністра, свій перший візит, і згодом прибув Ріші Сунак, потужний пакет 2,5 мільярда фунтів оборонний, підтримки від Британії, гарантії безпеки. Так само прибув Стефан Сежурне, новопризначений міністр закордонних справ до Києва, також перший візит. І сьогодні ми знаємо вже анонсований візит Еммануеля Макрона, президента Франції. До речі, сьогодні відбувся змістовний телефонний дзвінок, наші президенти поспілкувалися і готується дійсно візит, готується з гарантіями безпеки. Франція в коаліції по артилерії, там займає, скажімо так, активну, проактивну лідируючу позицію. Ми очікуємо нарощування виробництва і поставку Україну боєприпасів. Тому дійсно Франція, можливо, стане другою державою після Великої Британії, яка підпише з нами гарантії безпеки. Звичайно, це велика робота сьогодні, як і підготовки глобального саміту миру. І сьогодні виклики безпекові по всьому світу тільки підкреслюють важливість і актуальність цього заходу. Це велика робота сьогодні і нашого дипломатичного корпусу, і команди Офісу президента Андрія Єрмака. І, звичайно, що Ми сподіваємося, що дійсно візит Еммануеля Макрона буде не менш потужний, ніж Ріші Сунака до Києва.
Пане Арсенію, я дякую за ваш час і за те, що були з нами.
Дякую.
Це був Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.